Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань учнів, додаткові завдання. Скажіть, скільки чого завезли у магазин? Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок числа двадцять. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку вісімдесят вісім. Номер шість. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши ці числа. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. шістнадцять, сімнадцять, тринадцять. Завдання сім. Назви числа, які пропущено. Давайте поглянемо на малюнок. Тому треба дійти до Джері. Давайте йому допоможемо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Номер вісім. Обчисли. Виконайте це завдання самостійно. Нагадую, вирази на декілька дій обчислюємо послідовно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Номер дев'ять. Порівняй. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер десять. За малюнком усно склади задачу, яка містить запитання, чого більше, наскільки більше. Розв'яжи задачу. На малюнку груші та персики. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання одинадцять. Виміряй довжину смужки. Відповідь запиши в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Візьміть лінійку, давайте разом виміряємо довжину смужки. тринадцять сантиметрів. Запишемо у зошит. Записуємо тринадцять сантиметрів. І ставимо дорівнює. Пригадуємо, в одному дециметрі десять сантиметрів. тринадцять – це десять і три. Отже, тринадцять сантиметрів – це один дециметр і три сантиметри. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Нічого не зрозумів, було важко, все вийшло. Чекаю вас на наступному уроці математики.